Доброго дня, друзі! Ми знаходимося в студії. Сьогодні наш спеціальний кореспондент Дмитро розповість нам про будівництво метро в Хотові. Як це відбувалося, пане Дмитріє, вам слово. Доброго дня, студія. Я знаходжусь в Хотові на вулиці Шевченка. Саме тут відбувається будівництво метрополітену. Наразі планується відкрити дві станції – Лісову та Центральну. Термін до літа. Далі будуть планувати відкривати поступово інші станції і, можливо, навіть з'єднають наш Хотівський метрополітен з київським, що дасть людям набагато більше способів добратися до роботи, а також зекономити їх час. А зараз ми дізнаємося у місцевого мешканця, що саме місцеві думають про будівництво метрополітену та як це вплине на їх життя. Пане Дмитріє, як будівництво метрополітену впливає і вплине на ваше життя в Хотові? Ваші коментарі. Так, добрий день. Мені здається, що пускати метрополітен, метрополітен під землею – це зовсім неприродні. Хіба мати земля нам скаже дякую, якщо ми будемо таке творити з нею? Ні, я, я проти.
Зрозумів, дякую, пане Дмитрію.
Це моя позиція.
Тож, студія.
Ви все почули. Ем, вам слово, Дмитрія. Це був наш спеціальний кореспондент Дмитро. А я дякую всім, хто нас дивився. Доброго вам дня, до зустрічі!